На годиннику десята ранку, а на цій кухні вже кипить робота. Кулінарний батальйон готує запаси на зиму для українських захисників.
Ми нарізаємо м'ясо, нам привозять вже без костей, готове до того. Далі ми нарізаємо на тушонки з голови і з легені, лівера робимо паштети.
Процес виготовлення закруток триває кілька годин.
І то накладаю в банки десь зо три години такого.
Ми їх накладаємо в банки, закриваємо, закатуємо кришечки і віддаємо в автоклав. Тобто наш процес три-чотири години, а далі вже майже сутки.
Постачає свинину волонтерам український актор родом з Тернопільщини Володимир Ковцун, більш відомий у народі як Владзьо.
Владзьо нам постачає свині, а ми вже переробляємо повністю в продукцію. Ми робимо тушонки, ми робимо тушонки з гречкою, тушонки з перловкою, робимо помазки сальні, робимо ребра з фасолею. Тобто переробляємо повністю все, що є з свиней, що можна зробити, ми все повністю переробляємо. Це все йде на передову нашим хлопцям. Переважно відправляють тернопільським бригадам.
Кулінарні волонтери виготовили й передали вже понад тисячу банок готової продукції, а також домашніх солодощів, аби захисники були ситі та не забували смак української їжі. І, як запевняють волонтери, поки військові стійко тримають оборону на передовій, їхня робота не зупинятиметься в тилу.
Але це такі дівчата, що від самого початку, і, як той казав, ми будемо з ними до кінця, до перемоги.
Адже ситі воїни – сильні воїни, переконані кулінари, тому бажають українським захисникам лише одного.
Перемоги. Чим поскорше, би прийшли живі.
Яна Шайнюк, Ростислав Гайдук спеціально для провінційних вістей.